Хоч стійка на голові, можливо, вважається інверсією для початківців, вона може стати супернебезпечною, якщо не знати, які м'язи у тілі треба активувати для безпечної стійки на голові. Неправильна ширшасана може закінчитися травмами шиї, синцями на тілі та непотрібним тиском на голову. У цьому відео я вам розкажу, на що треба звернути увагу, щоб безпечно опанувати цю інверсію та не травмуватися. В кінці відео ви навчитесь робити стійку на голові, тому дивіться це відео до кінця. Перша поширена помилка – ви пробуєте опанувати цю позу, опираючись на стіну, і робите це спиною до стіни. Це нормально, так починають майже всі, і, на мою думку, це прекрасний спосіб дізнатися, як стійка на голові відчувається. Як це перевести всю вагу тіла тільки на голову. Ви можете спробувати так зробити 2-4 рази просто для розваги, але не опирайтеся на цей спосіб, тому що в майбутньому він ніяк не допоможе. Бачите, ви всім тілом спираєтесь на стіну і взагалі не використовуєте ніякі м'язи, щоб утримати своє тіло у цій позі. Це майже те ж саме, що просто лягти на підлогу головою до стіни. Краще спробуйте стійку на голові обличчям до стіни. Тут ви точно зможете відчути свій баланс та навіть, можливо, напружити тіло. Наступна помилка – ви намагаєтесь застрибнути у цю позу і одразу випрямити ноги. Якщо ви ніколи не пробували до цього стійку на голові, то одразу випрямити ноги у вас не вийде. До того ж, під час такого стрибку вас може перевалити назад, ви впадете і в кращому випадку просто будуть синці, а в гіршому – травми шиї, тому не робіть так. Замість безглуздих стрибків спробуйте поступово опанувати цю позу. Спочатку робити маленькі кроки до голови. Потім підійміть від підлоги одну ступню, буквально на декілька сантиметрів, та відпустіть. Повторіть з іншою. Не забувайте давати собі перерви. Пам'ятайте, що ви переводите всю вагу вашого тіла тільки на голову. Третя помилка. Ви спираєтесь тільки на баланс та не використовуєте м'язи. Насправді баланс виходить із сили м'язів. Ви намагаєтесь втримати себе у повітрі, але забуваєте про те, що м'язи відіграють вирішальну роль у вашому балансі. Вам потрібні сильні м'язи животу, це центр вашого тіла, який утримує баланс всього тіла, та сильні плечі. Спробуйте ось ці пози, щоб укріпити свої плечі та кор. Поза столу з випрямленням ніг, планка та кроки у позу дельфіна.
А тепер увага! Я вам покажу стійку на голові, яку у вас вийде зробити одразу. Поставте долоні на ширину килимку та широко розправте пальці рук. Чим ширші ваші пальці рук, тим більше місця вони охоплюють і тим стабільніша ваша основа. Потім поставте голову попереду від рук посередині.
Коли ви ставите свою голову на килимок, ви досі повинні бачити свої руки. Ви не можете поставити голову дуже близько до рук. Якщо ви ставите
голову близько до рук, то це зменшує площу вашої основи. Тут такий самий принцип, як і з долонями. Добре, розібралися з основою, тепер переходимо до ніг.
Підійміть коліна і почніть робити маленькі-маленькі кроки пальцями ніг до своїх рук. Потім поставте одне коліно на тріцепс і інше коліно на тріцепс. Звідси ви можете підняти одне коліно і покласти назад. Підняти інше коліно і покласти назад.
Ще одна важлива річ у вашій інверсії – це гнучкість підколінних сухожиль. Це ваша задня поверхня стегна. Коли ви підіймаєте ноги, щоб випрямити ноги догори, у вас тягнеться вся задня поверхня стегна. І якщо у цьому місці недостатньо гнучкості, то ви можете відчувати дискомфорт і навіть лімітованість у цьому русі. У мене є заняття, спеціально розроблене для підготовки тіла до безпечної інверсії. Зробіть його зараз або збережіть на потім.